Ну що, я вже дуже-дуже запізнююся, буде відключення у четвертій, треба записати туторіал і ще занести посилочку. Тому дуже швиденько. Сьогодні покажу, як я роблю швидкий макіяж, коли я запізнююсь. По-перше, мені вже не двадцять років і вже і не тридцять, тому завжди наношу кремчик під очі. Далі в мене йде консилер, це від Catrice, він для чутливої, чутливої шкіри Cover Plus Care. Наношу його а, сюди, під очі, на підборіддя, на центральну частину, трошки на носик. Ну і трошки прибираю недоліки. Так от. Все. І консилер прибила по центральній частині обличчя. І рознесла, в принципі, далі потрошку по всьому обличчю. Далі в мене йде контуринг, буде він від SHEGLAM. Тут дуже е, приємний дозатор. Покрапочно наношу. Так от по обличчю. І потім далі буду спонжиком це все розтушовувати. Трошки можна по центру носика нанести. Також можна крапочку поставити на очі. І спонжиком, який був до того, як наношу макіяж, я його намочила водою. М'яким спонжиком це все треба втушувати. Прийшов час наносити рум'яна, я купила собі Rhode у відтінку Plum. Вони дуже пігментовані, тому спочатку наношу на ручку, потім перебираю на пензлик і з пензлика наношу вже на щічку. І мені не подобається дуже пігментованість велика рум'ян, тому я зовсім трошки набираю, зовсім. От я тільки крапочку поставила на руку, ви можете бачити, як сильно він пігментований. Очі буду малювати тінями від Lux Visage, я їх ще купувала до війни на мейкапі, коли вони там були. І саме мат тінт дуже схожий на Armani кремові тіні. І навіть відтінок той самий, такий сіренький. Нанесла матові і проходжусь пензликом, розтушовуючи їх.